Заглибившись у ліси, Рама йшов все далі й далі, користуючись гостинності подвижників у різних місцях. Краса Рами, його граціозне, як у лева, тіло, його юність і благородна вдача приваблювали всіх. Одного разу, проходячи густим лісом, вигнанці зустріли жахливого людожера. Він був величезний, немов гора, і ревів страшним голосом. Очі в нього запали, обличчя було велетенське й жахливе, і весь він мав потворний вигляд. Одягшись у тигрову шкуру, він міг перелякати будь-кого. З великим тризубцем у руці, з роззявленим ротом він підійшов до них, схопив Сіту і закричав, страшенно зареготавши. «Гей, ви, нерозумні! Як ви сміли вдертись до моїх володінь з луком, стрілами і мечами? Хто ви такі? Ця красуня годиться бути мені жінкою. Якщо вам дороге життя, краще залиште її тут і тікайте звідси». Почувши ці жахливі слова і побачивши небезпеку, в якій опинилась Сіта, Рама вигукнув: «О, Кайкеї, ти досягла своєї мети, відіславши мене в ліси. Ця нещасна й смиренна дочка царя Джанакі зазнає великого лиха, пішовши зі мною у вигнання». Потім він голосно крикнув, сповнений гніву й сини: «Ти, негіднику, залиш її! Я Рама, син могутнього Дашаратхи, я пішов у ліси з наказу батька, я не боюсь тебе. Зараз же звільни мою дружину». Почувши це, демон сказав: «Гей ви, дурні, я Ракшаса Віратха, я користуюся милостю Брахми, мене не бере жодна зброя. Твоя пиха марна. Я спершу висмокчу з тебе кров, а потім зроблю цю красуню своєю жінкою». Цими словами він поклав Сіту осторонь, кинувся на Раму і Лакшману з жахливим тризубцем у руці. Рама й Лакшмана розбили його тризубець стрілами, але не могли поранити його самого. Демон Віратха схопив обох братів у свої страшні руки й побіг. Ніжньосерда Сіта голосно скрикнула, піднявши руку вгору. «О, Ракшасо, благаю тебе, з'їж мене, тільки залиш їх!» І побігла за ним. Рама й Лакшмана швидко відсікали мечами руки демону і поранили йому ноги. Тоді він упав додолу непритомний. Звільнившись від нього, брати покололи його тіло своїми гострими мечами, але демон не вмер. Рама сказав: «Лакшмано, він вихвалявся, що його не може вбити жодна зброя. Отже, нам треба щось вигадати. Ми закопаємо його тіло в рові. Я міцно триматиму його, а ти вирий глибоку яму в землі, і ми поховаємо його там». Лакшмана вирив глибоку яму, і вони негайно закопали туди демона, який кричав так голосно, наче грім гуркотів у лісі. Покінчивши з жахливим демоном Віратхою, вони заспокоїли Сіту. Рама сказав: «У цьому дрімучому лісі важко жити, і ми не знаємо в ньому доріг. Тому найкраще якнайхутчіш повернутися до подвижника Шарабханги.
Вони пішли звідси й незабаром опинились у святій пустині благочестивого Шарабханги. Тут вони побачили чудо. В небі стояла блискуча колісниця, опромінюючи все навкруги своїм сяйвом. Коні, впряжені в неї, були зелені, а сам в ній сидів Індра, володар неба, а чарівні діви обмахували його золотими чоурі. Кілька ріші та інших святих осіб, що теж сиділи в повітряних колісницях, щиросердо вихваляли Індру, співаючи чудові гімни. Навкруги Індри стояли юнаки надзвичайної вроди, одягнені в чорні вбрання й прикрашені блискучими гірляндами з іскристими мечами в руках. Побачивши таке диво, Рама сказав: «Ці коні подібні до коней Індри, а юнаки схожі на богів. Ці колісниці, здається, небесні. Почекай-но, Лакшмано, я зараз піду дізнаюсь про все, тоді повернусь сюди». Але тим часом Індра, цар неба, саме прощався з мудрим Шарабхангою, і видіння раптом зникло. Всі троє ввійшли в пустинь Шарабхангди і вклонились йому з великою пошаною. Шарабхангха з любов'ю привітав їх і сказав: «Рамо, ти, напевно, помітив, що могутній Індра, задоволений моїм подвижництвом, сам пустився сюди, щоб взяти мене на небо. Але я знав, що ти прийдеш сюди, тому сказав, що піду з ним після того, як привітаю тебе. Рамо, ти справді всемогутній Вішну. Я дуже щасливий, що маю нагоду привітати тебе. Прошу тебе, прийми мою гостинність, і тоді я буду цілком задоволений, бо знатиму, що виконав у житті велику справу. Звідси ти підеш до пустині мудрого Сутікшни. Але перед тим, як вирушити, прошу тебе милостиво, подивись, як я зійду на вогнище, воно вже розкладене. Сказавши це, святий мудрець Шарабханга кинувся в палаючий вогонь, що спопелив його смертне тіло, а його безсмертна душа в новій променистій оболонці піднеслась на небо. Рама, Сіта і Лакшмана вирушили після цього далі, прямуючи до оселі ріші Сутікшни. Ще коли Рама був у пустині мудрого Шарабханги, кілька мудреців та аскетів зустріли його і почали просити. В цьому лісі Дандака живуть декілька рішів, і їх дуже турбують ракшаси. Ти наш володар, і ми шукаємо твого захисту. Ходімо з нами, ми покажемо тобі останки кількох подвижників, що їх з'їли ракшаси-людожери. Ці демони лютують від озера Пампа до гори Чітракута. Рамо, ми здаємось на твою милість. Просимо захистити нас від ракшас. Рама відповів на це. Ви, вчені брахмани, віддані подвижництву, і вам не личить казати «ми здаємось». Я зобов'язаний захистити вас. Я прийшов у цей дрімучий ліс не тільки ради себе. Якщо я виконую обіцянку мого батька, а також допоможу вам, тоді моє вигнання принесе мені велике благо. Заспокоєні словами Рами, вони пішли за ним і досягли пустині ріші Сутікшни. Рама схилився перед великим святим і сказав, що його направив святий Шарабханга.
Мудрий Сутікшна прийняв Раму, Сіту й Лакшману дуже сердечно й попрохав їх залишитись. Рама подякував йому за ласку, гостинність, але пояснив, що немає можливості зостатись тут, і додав: «Я пообіцяв ріші, що захищу їх від ракшас, а вони просять мене поспішити. Тож мені треба обійти з ними всю місцевість, де стоять їхні оселі, і вже час вирушати». Тоді мудрий Сутікшна погодився відпустити Раму і попросив його повернутися, коли той виконає свій обов'язок. Рама попрощався з мудрецем і пішов далі в супроводі Сіти, Лакшмани та Ріші. Коли Рама з дозволу Сутікшни вирушив, Сіта сказала: «Любий, я боюсь, що ти замишляєш щось несправедливе. Я б хотіла б, щоб ти робив подорож по лісу Дандака. І скажу чому. Ти тепер озброєний луком і стрілами і збираєшся вбивати ракшас. Ця думка дуже мене непокоїть, і я прошу тебе бути надзвичайно обережним. Не проливати, якщо можна, крові, а тільки загрожувати своїм ворогам. Ти знаєш, що не можна карати того, хто не робив злочину. Ти ж сам дуже мудрий, і мені не слід тебе вчити, але й моя любов до тебе не дозволяє мені мовчати. На це Рама відповів: «Моя благородна дружино, ти не помиляєшся в тому, що не можна карати того, хто не зробив злочину. Ми, кшатрії, зобов'язані захищати слабих і бідних. Ракшаси були великою небезпекою для бідних і праведних ріші, і багатьох з них поїли. Я обіцяв захистити ці благочестиві душі і мушу виконати свій обов'язок. Я добре розумію, що ти цілком права, і запевняю тебе, що не зроблю нічого негідного». Мандрівники відвідали ще декілька пустинь, в різних місцях вони залишалися де на шість місяців, де на чотири, де на рік і більше. Рама приборкав ракшас своєю могутністю і розвіяв небезпеку, на яку скаржились ріші. Так провів Рама десять років свого вигнання в лісах і потім повернувся до пустині мудрого Сутікшни, де залишалося на кілька днів. Потім Рама попросив у нього дозволу йти далі, бо хотів зустрітися з великим ріші Агастією. Діставши дозвіл, він вирушив до оселі братерства мудрого Агасті, яка лежить за чотири йоджани, щоб звідти вибратись до пустині самого ріші Агасті.